Друзі, всім привіт! З вами компанія VR Store, а в моїх руках абсолютна новинка в ніші розумної електроніки — розумні окуляри Ray-Ban в колаборації з компанією Meta. Давайте їх розпакуємо, подивимося, як вони виглядають, і поговоримо про те, на що вони взагалі здатні. Що може бути приємніше? Так, ось така цікаве в них упакування. Ми бачимо такий футляр, в якому зберігаються самі окуляри. Можу сказати, що футляр досить стильний. І також він слугує не тільки для зберігання самих окулярів, але й для їх заряджання. Якщо ми вже про це поговорили, то давайте поговоримо відразу про автономність окулярів. Окуляри тримають заряд 4-6 годин активного використання, і за допомогою ось цього футляру вони можуть зарядитися ще 8 разів, що досить непогано. Давайте їх відкриємо. Ось так воно виглядає все. Дістаємо. На вигляд звичайні сонцезахисні окуляри, але насправді вони багато чого вміють. Що їх вирізняє? Вирізняє їх дві 12-мегапіксельні камери по бокам. Ось тут кнопочка для керування окулярами, і всередині дужечки кнопка для вімкнення і увімкнення самих окулярів. Ось такі вони. Давайте ж тепер поговоримо, на що взагалі здатні ці окуляри, навіщо вони і що вони можуть. По-перше, вони дуже технологічні. У них наче звичайні дужки, але це не так. Ось тут в дужці є сенсори, і ви ними керуєте гучність свого аудіо або розмови. Якщо ви з кимось розмовляєте, ви можете або краще, або гірше чути свого співрозмовника. Ось так вони виглядають. Якщо дивитись здалеку, ніколи не скажеш, що це якісь супертехнологічні окуляри. Але за допомогою двох камер вони можуть знімати дуже якісні фото та відео. Відео записується в якості 1080p, а вбудованої пам'яті вистачить на 100 таких відео або 500 фотографій. Також хочу сказати, що відео записується тривалістю тільки до 30 секунд. Але також ви можете робити пряму трансляцію в Instagram або Facebook. Загалом, що можу сказати, це дуже крутий девайс, оскільки вони дійсно як звичайні окуляри, вони там не важкі, не масивні, але вони багато чого можуть, бо ви можете розмовляти, слухати музику, записувати фото, вести прямі трансляції. І це дійсно дуже круто. Тому для того, щоб оформити на них замовлення, пишіть нам в Дірект або в коментарі. Якщо щось не зрозуміло, також пишіть, обов'язково допоможемо, підскажемо і допоможемо обрати найкращий для вас варіант. З вами був VR Store.